Перша складова інфраструктурна – це ця ділянка дамби дев'ять з половиною кілометрів, про які ми вже сьогодні не раз згадували.
Після докладної презентації проєкту відбулося урочисте відкриття захисної дамби між селами Теково та Гетиня довжиною дев'ять з половиною кілометрів. Цим етапом робіт було завершено реконструкцію дамби між селищами Королево та Вилок загальною довжиною тридцять два кілометри. Метою проєкту було посилення транскордонного управління водними ресурсами і зменшення негативних наслідків паводків. Ініціативу вдалося реалізувати в межах міжнародного проєкту «Зміцнення транскордонної безпеки спільними заходами, спрямованими на запобігання паводків та затоплення внутрішніми водами у межиріччі річок Тиса і Тур» програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять.
Як ми дійшли до сьогоднішнього дня? Ця дамба, яку ми зараз реконструювали, вона не забезпечувала необхідний ступінь захисту. Для кожної території є свої ступені захисту, для населених пунктів він є найвищим ступенем. Він, вони не забезпечували. Ми її треба було реконструювати, підняти, щоб захистити цю територію і дати можливість на цій території розвивати іншу якусь інфраструктуру. В середньому ця дамба була нарощена на один цілих п'ять десятих метра. Да, ця, ця ділянка велика, вона будувалася поетапно, і на сьогодні ми можемо говорити, що цю, цю сторону лівобережну дамбу річки Тиса в межах Берегівського району ми зробили, ми завершили її захист. Залишаються інші ділянки, які ще необхідно робити. Це і правобережна дамба в межах Вари-Бадалова, це і дамби річки Боржава, це якщо брати цю територію. Є багато дамб, які в інших районах розташовані, які ще треба реконструювати, але на сьогодні ми мали можливість зробити це. Зроблено за рахунок коштів Європейської комісії за співфінансування коштів державного бюджету.
Це важливий проєкт, який сьогодні був реалізований і відкритий, тому що цей проєкт, <clears throat> перше, це безпека наших громадян, це безпека їхніх дворогосподарств, тому що ми пам'ятаємо паводки дві тисячі першого року, дев'яносто восьмого року, і це було величезне нещастя для Закарпаття. Да? І от зараз ми реалізували цей проєкт, завдячуючи грантовим проєктам, які були успішно реалізовані. Ми можемо зараз говорити про те, що на Закарпатті в цій частині річки Тиса є безпечно.
Відновлена частина дамби на Закарпатті полегшить роботу спеціалістів з протидії паводкам на угорському боці, зазначив керівник Сатмарської територіальної дільниці водного господарства з Угорщини Аптал Луїдорт. Він також додав, що в межах проєкту було проведено багато оновлень і сподівається на співпрацю і в майбутньому.
Azt kell tudni, hogy az ukrajnai gátok az a mi munkánkat is segíti. Ha itt nincs probléma, szépen le tud vonulni a víz, akkor a mi munkánk is sokkal könnyebb, nem kell védekezni, és elsősorban ez a gát azért épült, hogy az itteni lakosságot védje.
Варто зауважити, що стан дамб в Україні впливає і на нашу роботу. Якщо тут вода має можливість плавно зійти по течії, то і нашим співробітникам не потрібно вживати додаткових заходів. Але в першу чергу ця дамба має захищати тутешніх мешканців.
Mi is végeztünk fejlesztéseket, ahogy említettem itt a megnyitó alkalmával.
Як я розповів під час відкриття, ми зі свого боку теж провели оновлення.
Építettünk egy hat és fél kilométeres koronaburkolatot a Túr jobb partján, csatornakotrásokat végeztünk majdnem hét kilométer hosszba, akkor elkészítettünk egy mikrohullám tornyot a Sonkádi Védelmi Központ gáttörnel, ami biztosítsa a térségnek ott a, az információt Palátsőcsőben.
Облаштували покриття довжиною в шість з половиною кілометрів на правому березі річки Тур. Провели очисні роботи дренажних мереж майже на семи кілометрах. Також ми підготували мікрохвильову вежу для передачі даних щодо стану протипаводкової системи. Крім того, нам вдалося побудувати шлюз на правому березі річки Палат для подальшої передачі води з України.
Reméljük, hogy a korábbi, a következő pályázatokban majd tudjuk folytatni ezt a, ezt a munkát, ezt a közös munkát, és ugyanúgy magyar részen is, meg, meg itt az ukrán fél is majd tud beruházásokat elnyerni az Uniótól közösen.
Сподіваємося, що завдяки новим програмам ми зможемо продовжити цю спільну роботу і завдяки коштам з Є С провести потрібні оновлення. Голова Берегівської районної ради Карло Резеш зазначив, що цей проєкт мав велике значення для регіону і сподівається, що це дасть можливість реалізувати нові проєкти з розвитку інфраструктури у майбутньому.
Kijelenthetem, hogy a beregszászi járás valójában most már meg van védve az árvíztől.
Зараз ми можемо з впевненістю сказати, що Берегівський район захищений від паводків.
Beregszászi járás, az új beregszászi járásról, hogyha beszélünk, akkor még ugye megmaradt nekünk egy nagyon-nagyon nehéz szakasz, ez a Vári-Badalló, Badallói szakasz, amire a dokumentáció már készen van, csak kell hozzá keresni finanszírozást.
Якщо говорити про наш район у новому складі, то ми маємо ще один складний уривок дамби між селами Віри та Бадалово. Там документація вже підготовлена, залишилося знайти фінансування. Маючи досвід із попередніх паводків, зараз ми вже можемо казати, що цієї проблеми наразі не існуватиме.
Ugye ismerve az előző szörnyűségeit az árvizeknek, most már mondhatjuk azt, hogy ez a probléma megszűnt létezni, és ez a kilenc és fél méteres, kilenc és fél kilométeres szakasz plusz a nemrég felújított Tiszaújlak és Tiszahetegyi szakasz új lehetőségeket nyit járásunk előtt, mert ugye önök is látták, hogy mennyire nagyszőlősi hidat össze tudnánk kötni egy biciklis út, amiben reménykedünk, hogy a közeljövőben megvalósul.
Ці відновлені частини дамби відкривають перед нашим районом нові можливості, адже, як ви бачили, ця частина була відновлена за європейськими стандартами. Не вистачає лише асфальтної дороги, яку, якщо вдасться реалізувати, то ми зможемо продовжити міркувати в напрямку зеленого туризму. Адже між мостами біля селища Вилок та містом Виноградово можна буде облаштувати велосипедну доріжку. Сподіваємося, найближчим часом нам вдасться це зробити. Реконструкція дамби між селами Теково та Гетиня безпосередньо торкнулася шести населених пунктів Пийтерфолвівської територіальної громади, а опосередковано – одинадцяти.
Tudni kell azt, hogy hat településünk van közvetlen a Tisza mellett, de a kétezer-egyes árvízkor tíz, illetve tizenegy falu volt érintett, ahol árvíz volt, úgyhogy azt mondhatjuk, hogy tizenegy falut véd most ez a, ez a, ez a gát.
Шість нових населених пунктів знаходяться безпосередньо біля берега Тиси, але паводок дві тисячі першого року зачепив одинадцять населених пунктів. Тому ми можемо з впевненістю заявити, що ця дамба захищає одинадцять населених пунктів.
Úgyhogy euh, még van egy kicsi szakasz, ami még nincs kész, de nagyon reméljük, hogy mondhatjuk azt, hogy többé-kevésbé azért védettek vagyunk, ha nem is százszázalékosan a, a, az árvíztől.
Є ще невеличкий уривок дамби, яку потрібно відновити, а саме в напрямку селища Вилок. Якщо її збудують, то ми будемо вже більш-менш захищені.
Épp ma hallottunk róla, hogy a következő pályázat az lenne, hogy azt is befejezni, és ugyanúgy meg legyen, el legyen, elkészüljön, mint ez a szakasz.
Сьогодні ми чули, що наступним етапом грантового проєкту буде ця ділянка, тому ми сповнені надії, що її теж швидко збудують.
Úgyhogy reménykedünk benne, hogy az minél, minél hamarabb az is be lesz fejezve.
У межах проєкту також планують побудувати протипаводковий центр, який буде приєднано до спільної українсько-угорської протипаводкової інформаційної системи.